Гипербабочка. Посиди трошки тихо на місці. Я тебе сниму. Красавица какая. Бабочка. Тепер можеш летіти. А, то вона їсть, то там я, може, банан роздавив. Да, то вона їсть остатки мого банана. Отака я бабочка. Я думаю, чого вона сюди прилітає вже не перший раз. Угу. Отак і виходить. Там бананова плантація. Ну ця, та, наверное, ухажується, але між ними зарослі глибокі. І там теж. Воно якось так виходить, що з тих плантацій сюди проходу немає. Видно, що сюди ніхто не ходить. Ця ділянка, вона віддільна. От. Вона, виходить, тут отдельна ділянка. Кстати, тут какао росте, це какао. Но його видно, що теж ніхто не это, ніхто його не обробляє, не забирає. Воно наче дике. Гниє собі. І, кстати, да, <laughs> я вчора прочитав, оказується, саме кошерне какао, то такі, як там були на той стоянці, жовто-зелені такі. А от такі темні всякі, то не красиве, то не кошерне, то погане какао. Із нього делають самий простий шоколад. А саме кошерне нам не попадає вообще, наверное. То елітне. <laughs> Таке. Тут воно витоптане, вирубане, он видно, это, даже іноді прокошували. Може, тут колись якась техніка даже проїжджала по центру, але туди проходу теж нема. Так воно. Отже ж, сьогодні 9 травня. Пень Победы. Но пенька нема. <laughs> Із-за цього дерева получився б хороший пень Победы. Но воно пока целое. І це мега дерево. Это священное дерево индейцев. Я сьогодні під ним ночував. І дуже страшно було, щоб молния в нього не вдарила. Бо тоді б мене могло хорошо хряснуть. Интересно, да. Що б було б, якби вдарила в нього молния? <laughs> Цікаво, получается, я прочитав это, про всі ці болезни. Оказывается, в Еквадорі і Колумбії малярії практично нема. Вот. Ну, тут, конечно, водятся другие болезни, такие всякие желтая лихорадка, денге и еще какая-то одна болезнь, труднопроизносимая и незапоминаемая. Но Що саме интересное, я ж думав, а як комари, ну, як вообще комар, інфекцію попадає в комара вона? Я думав, може, від якихось животных диких. Оказывается, нет. От человека до человека. Поэтому для того, щоб комар став заразним, надо, щоб десь були заразні люди, і щоб він їх вкусив. Вот так от. І никак иначе. Вот таке. І якщо тут немає заражених людей, то й комари не можуть бути заражені. Вот так от. Однако ж самі болезни тут водяться. Чого це я записую відео без кошерной шапки? М? Непорядок. В общем, я уже почти закончил. Невзирая на все мои эти самые, дождь був такой сильний, що мене залило. Воно залило, конечно, і знизу, і з боків, но не страшно. Було прохладненько, я закутався в спальник, було хорошо. <laughs> Я лежав мокрий в мокрому спальнику, але мені було хорошо. В принципі, не смертельно. В такому кліматі це не страшно. От, воно так уже підсохло. Воно інтересно, що підсихає. Зараз вийду десь на сонце і все просушу, прожарю на сонці. Ну, треба, щоб сонце було. Я надіюсь, воно буде, нікуди воно не дінеться. Ну, це був кошмар. Таких дощів ще не було в мене. Такий дощ був сильний дуже. Всю ніч. Він всю ніч ішов. Він закінчився утром. От. Він йшов уже, як я заходив сюди, і закінчився тако утром. Отак от. В общем, будем покидать это место. Там уже сонце. Ось дивіться сравнение. Мій велосипед і ось дерево. Отак от воно виглядає. Супер дерево. Священне. От. Да. Таке цікавеньке. Будемо виходити. Тут кругом какао. Я ж теж стояв під какао. <laughs> Так, отже, я прибув в следующую хацапетовку. Називається Фуміса. В принципі, время уже час. Можна трошки і пообідати буде десь. Ну, я думав ще трохи проїхати, бо я мало проїхав. А ще знайшов фрукти оці. Я їх бачив, продають на базарі. Що за фрукта, не знаю, але думаю, раз продають, значить съедобне. Знайшов дві штуки, меншеньку вирішив попробувати. У неї, виходить, воно дуже м'ясисте, жилисте. На вкус что-то среднее между дыней и абрикосом. Воно дуже жилисте. І отакі семки внутри.
Сьогодні я вирішив не експериментувати і вибрав заведення, похоже на перше. Заказав четверть за 3,50 вони у них. Але там у них гарнірів аж три вида <laughs> різних. От. Там получается смажена картопля, рис і горох, якесь це саме. В общем, нормально. О, тільки я саме блюдо вам не покажу, поки я його їв, мій телефон заряджався. А тут ще мошки у цій місцевості дуже сильно, мені аж в очі лізуть. В общем, класно, нормально. От такий варіант з куркою більш підходящий. Завтра можем ще поэкспериментировать. А сегодня я решил сделать так, чтобы было побольше мяса. Вот так вот. Ну все. До речі, ця хацапетовка називалась Лос-Анджелес. Ще один Лос-Анджелес, уже третій. <laughs> Вот. Мені ще проїхати кілометрів 30 сьогодні і достатньо. І все время вгору. Я вже сьогодні піднявся і ще піднімусь метрів на 300. А завтра піднімусь ще на цілий кілометр. Завтра у мене город Санто-Домінго, і потім йде. А потім послезавтра вже на 3 кілометри. Короче, не дадуть нормально звук записати, тут не буває тишини. Вона буває, коли їй не нужна, а коли нужна, нема. Отже ж, следующая заправка. Мені якраз время, набрав водички. Побачив, що тут є душ, так я ще й покупався. <laughs> Причому душ відкритий, прикольний, да? Вот. Вот і все. І вже скоро ховаємося. Отже, время 6 часов. Полчаса до потемнения. Кошмар, загородили все заборами. Я там проліз під фірткою. Спустився по дорожці, вона вела до річки. На ту сторону сходив нічого, а по цій стороні дивлюсь, тут ж ніхто не ходить, не їздить. От. Отошов так, щоб мене оттуда не видно було. І нормально. Шукав місто максимально сухе, чисте. На горбочку виходить. Під бамбуками. Отаке у нас тут. Дрова сухі рядом есть, сейчас назбираємо. Выход до річки есть. Тут будемо купатися. Сейчас я изучу тут, як тут берег устроєний. В принципі, нормально. Вода дуже чиста. Можна з берега обливатися, можна зайти. Класно. Крокодилів, я думаю, тут нема. А може і є. <laughs> Вот. Вот такой.
Оце я сюди вішав свій телефон, підвішував, дуже класно виходить. А оце так ми робимо утром. Зараз, коли дрова недостатньо сухі, то я тоньше кидаю туди, вони горять хорошо, а товще тут підсушується, він вже починає гореть, значить, нормально, то можна витягувати, і вони будуть готові. Ну, по ідеї, оцих дров уже хватить мені. Ну і оцих ще добавлю, нормально. Должно хватить на сніданок. І це хорошо. Отже ж я вчора експериментував, жарив банани. Причому різні. <laughs> Вони всі вкусні. А жарив я його на оцьому жиру. Це такий жир продається в пакетиках. Написано рослинний. Але він, бачите, який? От. Без вкуса і запаха виглядить, наче смалець. Тільки трошки рідкіший. Він при такій температурі полурідкий. От, дуже вкусно. І я вирішив, цей жир буду использовать для разной жарки. От, если попадаються банани, буду на вечір банани собі знов робити. Дуже вкусно. Я одобряю. Отож, у нас сьогодні 10 травня 2025 року. Я стою біля річки, в якій немає крокодилів, надіюсь. Сейчас собираю вещи і буду купатися. Я вже поснідав, кофе попив, кофе закончилось опять, надо попробовать якесь нове купити сьогодні. От, правда, до Санто-Домінго цього ще їхати мені. Но я быстренько проїду, і мені треба заїхати там в магазин, там трошки затаритися всяким. Вот таке. План такий у нас сьогодні грандіозний. І все время наверх буду їхати, кстати. Да, вот так вот.
Короче, сьогодні я спав до 8 часов через те, що дощ. Тільки встиг поснідати, потім знов дощ. Купався під дощем, збирався під дощем. Десь їду, не знаю, де, зараз питаюсь GPS-ом поймати сигнал якийсь. Дощ іде почти все время, от зараз передишка, потім знов почнеться. І непонятно, скільки він ще йтиме. А ми їдемо. Отак от. Що робити? Вон клейоночкою накрив і нормально. О, в общем, скупився в магазині, купив хліба. Сьогодні наконец-то знову обнаружився мой любимый сирок. Так я купив сразу два. Купив ковбасу, тоже попробую її жарить. Я думаю, буде класно. І нове мороженое в них за 50 центов. А це в другому магазині по 1 долару шоколадки. І нове кофе решил попробовать. Блин, як только я снимаю, начинается кагал кругом, шум такий страшный. Ну, в общем, вот так я сегодня скупився. Вечно мне везет с этими магазинами. Сегодня суббота, после обеда все строительные магазины закрылись. Вот так вот.
Отут заправка вже на виїзді. Дуже хороша вода набрав. Но я по путі знайшов дуже велику клейонку. На крайній случай вона мене спасе. Вот, пока. Ну а потом все-таки буду шукать. Причем я хочу купить именно камуфляжный. Но крайний случай зеленый тент. Размером не важно. 3 на 3 або 3 на 4 уже як получится. Но цвет надо такий, щоб бо синій не годиться. В общем, на Кіото можна їхати двома путями. По 25-й, але потім вона переходить в якусь служебну дорогу і заїжджає з другої сторони. А можна по 20-й виїхати на 35-ю і по ній прямо на север. От я так поїду. Бо сюдою все-таки рельєф получше, хоча самий короткий маршрут до Колумбії показує все-таки тудою по 25-й. Но я не поїду туди. Це таке більш модне заведення. Тут, получается, тоже есть дешевые варианты по 3 доллара, 2,50. Але там, я так бачу, одна гомілочка. Тут дороже. Даже за 3,50 там получается намного больше в тих заведениях. Хотя оце непонятно, комбо 3. Три гомілки, салат, суп. А, так ще й суп же ж тут, ага, і сок. Ну, в принципі, таке. Тут мотоцикли безплатно теж. І <laughs> прикольні фігурки стоять. Прям дуже натурально. Короче, город проїхали, но тут друга проблема. Ущелье дуже. Это, вначале якийсь ще воєнний об'єкт був, тут він закончився, тепер пеахе. Дальше будемо шукати. В принципі, є варіант ближче до річки, але там буде дуже мокро. Тому що з цієї сторони хіба що близько до дороги. Бувають дуже густі кущі, які можна заникатися. Що ж, у нас є запас времени, я тут побачив дорожку, зараз прогуляюсь. Якщо на отому ізгибі можна знайти місце. А якщо ні, пойду на ту сторону, там дуже класно є вихід до річки. Тут такий рельєф, що ні. А отам, я думаю, щось вийде. Або отам, або отам. Зараз туди буду пробиратися якось. В общем, я ж говорю, коли время є, можна передивитися різні варіанти. Ось тут тупо стежка була, я тупо по стежці пішов і виходжу, а тут таке ось. О. Можна вибирати де хочеш. Десь тут можна стати. Коротше, зараз знайду собі місце. Це, мабуть, якісь рибаки тут ходять. Но видно, що рідко ходять. Свіжих слідів немає. Я десь тут і знайду місце собі. Обдивлюся кругом. От і хорошо. Які цікаві рослинки тут появилися.
<laughs> Я знаю, ця рослина, наверное, насекомых ловить. Зараз подивимось, де тут лучше стати. Либо отут, а тут можна особо не ховатися, я думаю. Ух. В общем, я вирішив таки піти до річки. Да. По стежечці погуляв. Класно так по стежці пройшов. Це лучше, ніж лазить по хащам. А в итоге, короче, я ще й знайшов таке місце, яке з стежки не видно. Воно заникане максимально в тупичке в такому. Вот. Получається так от. Поки я цю клейонку отак тупо наверх накинув, у неї, конечно, по центру є невелика дирка, але так вона класно, вона поможе. Вот. Не знаю, може, пару дней попользуюсь її, поки не куплю тента. Вот. А так нормальна поляна. Я на земельку намостив там листячка із дерева. З такого этого бананообразного. Ну, в общем, таке. Ну, сюди виход, а там от стежка. Вот. Дрова, конечно, мокрые, но у мене є з собою сухие. Я їх розпалю, а ці буду сушити зараз печкою. Но якщо воно буде погано справлятися, то я розпалю великий огонь. <laughs> І на ньому вже точно все насушу. <laughs> Вот, потому що зараз так я поняв, що почалось таке, що сухих дров не буде. Сонця нема взагалі. Сьогодні не було, і якщо далі буде продовжуватися такий дощ, неизвестно, скільки він буде, він може довго йти. Короче, як співали в одній пісні колись українській, <laughs> цей дощ надовго, надовго цей дощ. Дивіться, нова маєчка на мені хорошо сидить. Оцю я оставлю точно. Буде мені на сменку, потому що камуфляжна вона така вже затягана і вообще так это. О, це отлично. <laughs> Только я сьогодні, там у мене аварія була. Короче, там это самое, ну, в общем, труба, и возле неї ця фігня размытая, а обочина там, ну, така вообще. Машины, фури давять со всех сторон. І я, короче, злетів туди, 1,5 метра глибиною вона. Де ото, короче, это самое, вимазався, обдерся трохи. Ну, таке вроде не страшно, витягнув усе. Такий капець був вообще, воно в яму тупо ушло, і я, короче, такий засторчився туди. Таке було, да. 1,5 метра висотою падав. <laughs> А буває і хуже тут, а ну це капець вообще. Дорога така погана, і якщо далі така буде, то я не представляю, як я ці висоти проїду. А вполне возможно, що на високій горі воно така і буде. Там невозможно широко проложити. Надежда тільки на те, що там машин буде може поменше. Це ж до Кіто їдуть багато машин, а після нього може бути поменше. Ну то не знаю, там все буде видно. Може, 35-та траса получше все-таки. Це якась така, 20-та вона второстепенная, не такая важная. Будем надеяться на лучшее. Сейчас пока будем попробуем распаливать, все такое, пока видно. И что-нибудь за это самое. У меня сегодня интересная затея. Если будет все нормально с огнем, так я сейчас это колбаски поджарю на жирку. <laughs> Это будет весело. Потом на рису добавлю, будет весело. Будет вкусно. И томата.
<laughs> Саме головне забув сказати. Тут комарів нема вообще. Пока не було ні одного. Вообще ніяких насекомых. Вот это красота, да? Мені напоминає Карпати. Рослинність трошки друга, а так дуже похоже. <laughs> Десь возле Тиси. От, в ущельі Тиси там таке похоже було. Отаке.